Всіх вітаю! Сьогодні я проводжу онлайн ворожіння на 5 розкладів. Їхня тема – що вищі сили хочуть до вас донести. Як працює онлайн ворожіння? Ви загадуєте ситуацію, щодо якої хочете отримати відповідь, і обираєте число розкладу у відео, у цьому випадку від 1 до 5. Далі дивитеся відео, і розклад, номер якого відповідає загаданій вами цифрі, стосуватиметься саме вас і вашої ситуації. Почнімо. Розклад перший. Ваша ситуація – туз жезлів. Це карта колосального імпульсу. Прямо зараз у вас або навколо вас виникла потужна вогняна енергія. Це може бути нова ідея, пристрасть, пропозиція щодо роботи або просто раптове бажання перевернути світ. У ваших руках палаючий сірник, потенціал величезний, і ситуація перебуває на стадії зародження. Ймовірно, ви сповнені ентузіазму або найближчим часом ним перейметеся, і це саме той стан, який потрібен для ривка. Попередження карт – справедливість. Справедливість тут виступає в ролі холодного душу. Вона застерігає вас від імпульсивних рішень без огляду на наслідки. Про що говорить карта? Не рубайте з плеча. Є ризик, що на хвилі туза жезлів ви можете порушити чиїсь межі, юридичні норми або баланс брати-давати. Уникайте крайнощів і пам'ятайте, що за кожну дію доведеться відповідати. Не намагайтеся обійти правила, зараз це може обернутися проти вас. Порада карт – двійка пентаклів. Вищі сили радять вам проявити гнучкість і легкість. Не намагайтеся зафіксувати ситуацію в одному положенні. Зараз час, так би мовити, жонглювання. Саме про це говорить карта. Вам потрібно навчитися поєднувати старе й нове, роботу і відпочинок, особисте та суспільне. Будьте адаптивними. Якщо щось іде не за планом, не злитися, а підлаштовуйтеся. Сприймайте те, що відбувається, як гру, а не як доленосну битву. Розклад другий. Цікавий розклад із дуже незвичайним застереженням від карт. Зізнаюся, мені довелося трохи подумати і переглянути довідники, щоб його зрозуміти, але зрештою я дійшов доволі впевнених висновків. Ваша ситуація – імператор. Зараз ви перебуваєте в режимі максимального контролю. Ви господар становища. Можливо, будуєте кар'єру, керуєте сім'єю або просто навели у своєму житті жорсткий порядок. У вас є авторитет, логіка і дисципліна. Ситуація стабільна, але вона забетонована. Ви сприяєтеся лише на розум і правила, намагаючись усе передбачити.
Попередження карт – десятка чаш. Зазвичай це карта сімейної ідилії та щастя, але в позиції застереження вона звучить інакше. Карти кажуть: не живіть заради картинки. Вищі сили попереджають, ви можете гнатися за нав'язаним ідеалом щасливого життя, як у рекламі чи соцмережах, втрачаючи при цьому справжню близькість. Є ризик стати заручником зони комфорту або золотої клітки. Також це може бути натяк, що надмірна опіка над близькими, той самий імператор, починає їх душити і перетворює щирі почуття на формальність. Порада карт – туз чаш. Порада тут повна протилежність імператору. Відкрийтеся новим емоціям, дозвольте собі закохатися, проявити слабкість, зайнятися творчістю або просто щиро поплакати чи порадіти. Зараз не час для логічних схем. Рішення вашої ситуації лежить у сфері почуттів. Зробіть щось не тому, що це правильно або треба, а тому, що цього просить душа. Дозвольте новому почуттю чи натхненню увійти в ваше життя. Розклад третій. Цей розклад виглядає як заклик до пробудження після довгого сну. Тут дуже чітка динаміка від повної нерухомості до глобальних змін. Карта вашої ситуації – четвірка мечів. Зараз ви перебуваєте у стані паузи, затишшя або вимушеного відпочинку. Це може бути відновлення після хвороби, інформаційний детокс або просто період, коли зовні нічого не відбувається. Ви ніби завмерли, щоб накопичити сили. Попередження карт – шістка пентаклів. У позиції застереження ця карта звучить дуже тонко. Не впадайте в залежність від чужої допомоги і не намагайтеся купити прихильність. Вищі сили попереджають, затяжна пауза, четвірка мечів, може зробити вас слабким або залежним від інших. Стережіться ситуацій, де доведеться просити милостиню, чи то уваги, чи грошей, чи поради. Є небезпека або стати надто жертовним, віддати все до нитки, або навпаки, звикнути до ролі підопічного, втрачаючи власну опору. Порада карт – суд. Це одна з найпотужніших карт у колоді. Вона говорить про кардинальну трансформацію та воскресіння з мертвих. Час виходити зі сплячки. Порада суду – відкинути все старе, віджиле і зробити крок у нове життя. Прислухайтеся до внутрішнього поклику. Настав час прийняти важливе рішення, яке може змінити вашу долю. Не бійтеся гучних подій. У цьому випадку вони очищають простір для чогось справді великого. Розклад 4.
Цей розклад дещо неприємний, однак варто одразу сказати, червоною ниткою проходить ідея того, що все мінливе і, як кажуть, усе минає, мине і це. Карта вашої ситуації – колесо фортуни. Зазвичай це добрий знак, що говорить про доленосні події та зміни на краще. Але через п'ятірку чаш, про яку ми поговоримо трохи згодом, я схиляюся до думки, що в цьому випадку зміни, принаймні спочатку, будуть для вас неприємними і ви чинитимете їм опір, як це часто буває при раптових життєвих поворотах. Так чи інакше, колесо фортуни провернеться, а це означає, що відбудуться події, які зовсім від вас не залежать і над якими ви не маєте влади. Попередження аркана – Паж Пентаклів. Його пастка – зациклитися на чомусь одному. Коли стануться зміни, про які говорить колесо фортуни, ви можете впасти в зневіру. Це нормальна реакція, але пам'ятайте, ви маєте свободу вибору. Ви не можете контролювати зовнішні події, але можете керувати своєю реакцією на них. Колесо фортуни – це не, наприклад, вежа чи десятка мечів. Зміни насправді не на гірше, і навіть якщо зараз цього не видно, згодом вони принесуть у ваше життя щось добре. Порада карт – п'ятірка чаш. Саме через цю карту я схильний трактувати колесо фортуни тут більш негативно. П'ятірка чаш символізує, тобто певні неприємні емоції на вас таки чекають. Але в позиції поради увага акцентується на тому, що так, три чаші впали, проте дві ще стоять, отже не все втрачено. Вищі сили радять задовольнитися частковим рішенням, не ідеальним станом справ, прийняти горе, поступово подолати біль і звернутися до позитивного боку ситуації. Росклад 5. Цей розклад пронизаний енергією боротьби та захисту власних меж. Ваша ситуація – п'ятірка жезлів. Ви перебуваєте або незабаром опинитеся в стані конкуренції, суперечок чи внутрішнього розладу. Навколо вас багато метушні, думок і дрібних конфліктів. Це може бути боротьба за місце під сонцем на роботі, побутові сутички в родині або ситуація, де вам постійно доводиться доводити свою правоту. Попередження карт – шут. У позиції застереження шут дуже серйозний сигнал. Не будьте наївними і не пускайте все на самоплив. Вищі сили попереджають. У запалі боротьби, п'ятірка жезлів, ви можете зробити дурну, дитячу помилку або проявити небезпечну легковажність. Зараз не час для гасла «якось минеться». Ще одне тлумачення – небезпека обнулитися в негативному сенсі. Якщо ви зараз махнете на все рукою і вирішите почати з чистого аркушу лише через втому, можете опинитися в прірві.
Порада карт – сімка жезлів. Порада повертає вас у активну позицію, але вже більш усвідомлену. Ставайте в оборону і стійте на своєму. Якщо п'ятірка жезлів – це загальна штовханина, то сімка жезлів – позиція один проти всіх. У вас є перевага, ви вищі за опонентів, і вам потрібно її втримати. Послання вищих сил – не здавайтеся під тиском натовпу чи обставин. Захищайте свої інтереси рішуче. Сила зараз на вашому боці, якщо ви проявите характер і не дозволите себе посунути. На цьому на сьогодні все. А якщо хтось із глядачів хотів би звернутися до мене за приватною консультацією, ви можете зв'язатися зі мною через Телеграм. Ім'я користувача в описі під відео. Ціна консультації від 200 до 600 гривень залежно від складності запитання та розкладу. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Ще побачимось!